Дослідження в контрольованих умовах порівнювало кілька ізокалорійних дієт, які складалися із п'ятнадцяти відсотків білка, від п'ятнадцяти до вісімдесяти п'яти відсотків вуглеводів та від нуля до сімдесяти відсотків жирів. Було зроблено висновок, що саме обмеження калорійності, а не співвідношення макронутрієнтів, білків, жирів, вуглеводів, визначає втрату ваги. Дослідження із порівнянням дієт із низьким та високим вмістом вуглеводів привели до такого ж висновку. Як і порівняння дієти із низьким вмістом жирів та високим вмістом білків із дієтою із високим вмістом жирів та нормальною кількістю білка. Висновок: для схуднення потрібен негативний енергетичний баланс, який можна досягти шляхом споживання меншої кількості калорій або збільшенням витрат калорій, тобто збільшенням активності. А найкраще робити ці дві речі одночасно. Незалежно від співвідношення макронутрієнтів у вашому раціоні, негативний енергетичний баланс є основною причиною втрати ваги. А правильне співвідношення і достатня кількість всіх макронутрієнтів під час схуднення дозволяє зробити цей процес комфортним та забезпечити нормальну роботу організму.